Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інформатика — це просто. Ну а ми продовжуємо з вами розглядати, як же ж будуються інтернет-сторінки. Сьогодні темою уроку є створення H T M L списків, ну і, звісно, їхнє оформлення. Ми вже всі прекрасно з вами знаємо, що таке список. З текстового редактору список — це послідовність абзаців, що мають спільну позначку, маркер або номер. Тобто нумерований список має кілька абзаців, на початку яких стоїть порядковий номер у вигляді римської або арабської цифри, ну і інколи використовує літери певного алфавіту. Якщо послідовність неважлива, використовується маркований список, де у вигляді маркера може стояти певний значок або картинка. Ну і також нам всім відомі багаторівневі списки, коли в один список, наприклад, нумерований, ми вставляємо інші списки, наприклад, маркеровані. Ну і можуть, звісно, бути інші різноманітні варіанти. Про все це ми поговоримо далі. І буде ще одна ізюминка. Тож залишайтеся з нами і погнали до нашої практики. В вашому курсі під відео знаходиться ось така папочка посилання. Перейшовши до цієї папки, ми побачимо з вами текстовий документ і картинку. Завантажте собі їх на комп'ютер, вони нам сьогодні знадобляться для роботи. В мене вони вже завантажені, тож я їх просто відкрию. Сьогодні ми маємо створити ось такий документ. Це сторінка, присвячена виготовленню торту «Рижик». Тут ми побачимо з вами і маркований список, і нумерований список, і ще якийсь інакший. Такий списочок в H T M L називається списком визначення, коли на початку пункту списку стоїть окремий абзац з терміном, ну а потім вже йде його означення або визначення даного терміну. Бачимо, такий собі списочок у нас намалювався. Подивимось, як ці списки створювати. Для початку створимо стандартну архітектуру сайту. Робимо каталог, який буде містити наш сайт. Ну, як ми, ми його назвали, нехай кондитерка. Всередині цього каталогу в нас мають бути дві стандартних папки. Перша папка Images. В цю папку занесемо наш малюночок. Взяли просто його і сюди закинули. І ще одну створимо під назвою C S S. Звісно, ця папка буде зберігати стилі. Конструкція готова, відкриваємо нашу програму. В дану програму ми просто перетягуємо на панельку збоку наш каталог. І бачимо, що він тут створився. Для того, щоб бути впевненим, що ми правильно створюємо папки, відкриємо і каталог поряд. Тепер на папці кондитерка правою кнопкою ми створюємо новий документ. І відразу його туди зберігаємо. контрол S натисли, пишемо index крапка H T M L, тобто головна сторінка сайту. Клац, і бачимо, що вона тут додалася. Чудово. Тепер треба створити файлик для стилів. На папці C S S правою кнопкою новий документ, і його також зразу зберігаємо. контрол S, назвемо його style крапка C S S.
Окей, перевіряємо в папці, існує. Все чудово, можемо починати працювати. Перейдемо до нашого документу і створимо стандартний шаблон нашого документу. Shift один, тобто знак оклику поставили, кнопочку Tab натисли. Створився наш шаблончик. Нагадаємо собі, що в нас тут є. По-перше, є тег, який визначає, що ми будемо працювати за правилами H T M L п'ять. Це дуже важливо, тому що правила кодування в H T M L п'ять версії вже якось наближають нас до правил оформлення звичайного текстового документу, і ми це можемо зараз з вами побачити. Якщо розглянути звичайну сторінку текстового документу Word, то можна виділити декілька моментів. Наприклад, ось ця частинка і ось ця частинка повторюються на кожній сторінці документу. Ці частинки називаються колонтитулами. Звісно, це верхній, а це нижній колонтитул. Так само були створені і нові теги в H T M L п'ять кодуванні. Наприклад, тег header підказує комп'ютеру і браузеру про те, що в цій частинці документу знаходиться верхній колонтитул нашого документу. Там, як правило, знаходиться шапка сайту, логотип, назва, можливо, меню і тому подібні речі. Є і додаткові теги, які розмічають частинку документу, але поки що ми їх чіпати не будемо. І навіть сьогодні з цим і з цим, який визначає підвал сайту, де зберігається, як правило, контактна якась певна інформація, і він подібний до нашого нижнього колонтитула, використовувати сьогодні не будемо. А ось цей тег main, який говорить, умовно говорить браузеру про те, що тут є основна частинка нашого документу, ми сьогодні використаємо. Скажу потім для чого. Повернувшись в наш документ, ми першим ділом ось тут в тегі body допишемо тег main. Пишемо main і натискаємо Tab. Він уже створився. До речі, нагадаємо собі, що тег body – це саме та частинка, яку ми побачимо в браузері. І все, що тут ми розмістимо, буде відображатися на нашій сторінці. А розділ head – це частинка описова для нашого сайту, і тут розміщаються різні описові теги meta, які говорять браузеру, за якими правилами треба показувати сторінку. Тут же ми бачимо тег title, який на вкладинці нашого сайту буде показувати назву нашої сторінки. Ну і додамо сюди ще декілька штучок. По-перше, нам необхідно під'єднати, власне, наш файлик зі стилями. Для цього використовується тег link, написали його і натиснули кнопочку Tab, для того, щоб він проставив свої параметри. Нагадаємо, що параметр rel вказує на те, що ми підключаємо саме файл зі стилями, а параметр href існує для того, щоб ми указали, де саме знаходиться наш документ. Підскажемо йому, що для того, щоб стилі запрацювали, необхідно відкрити папочку C S S, а в ній Відкрити документ, який називається Style C S S. Чудово, це ми також зробили. Ну а тепер лишається розібратися з нашими списками і нашою сторінкою. Для початку давайте створимо парочку списків і подивимось, як це все діло працює. Відкриємо нашу папку кондитерка і запустимо наш документик. Поставимо його справа, ну а нашу програмку зліва. Для того, щоб створити ось такий списочок, необхідно написати ось таку структуру. Тобто для маркованого списку використовується тег ul, він починає і завершує список. Ну а всередині мають бути пунктики. І кожний пунктик нашого списку обгортається тегом li. Ось такий тег. Якщо подивитися уважно, нам необхідно таких тегів шість. Тож скопіюємо їх і заповнимо відповідним змістом. Зберігаємо зміни в нашому документі і оновимо нашу сторіночку. Як бачимо, тут у нас уже автоматично створився маркований список. Як задавати типи маркерів? По замовчуванню в H T M L їх не так багато. І раніше для вибору типу маркеру існував собі такий параметр type, в якому ми могли написати, наприклад, disc, і побачили б замість маркера ось такий би чорний кружечок, який стоїть по замовчуванню. Якщо б написали circle, збережемо, подивимось, побачили пустенький кружечок. Ну і якщо б написали square, то б відповідно побачили б тут квадратики. Але в п'ятому правилі H T M L цей тип вже не рекомендовано використовувати, а маркери задаються за допомогою файлику зі стилями. Тож повернемося до них згодом. Тепер розглянемо нумерований список. Для створення подібного нумерованого списку необхідно написати наступний код. Чим він відрізняється від маркованого списку? Тільки тегами, які його оголошують. Для створення нумерованого списку використовується тег ol. Він починає і завершує нумерований списочок. Ну а всередині в нього такі самі теги обгортки, які визначають початок і кінець пунктиків. Це теги li. В нашому списку їх також шість. Створимо їх, але створимо дуже хитро. Подивіться, якщо нам потрібно створити однакові теги і їх потрібно багато, ми можемо написати їхню назву, натиснути кнопку «Помножити», вказати їхню кількість і натиснути кнопку Tab. Ну а тепер заповнимо відповідним текстом. Зберігаємо зміни у документі і оновлюємо нашу сторінку. Ось і з'явився наш нумерований списочок. Чудово! Арабські цифри ми бачимо. А як побачити, скажімо, римські? Також той самий параметр type. Можна прописати його і через дорівнює в лапках поставити, наприклад, англійську літеру I велику. Збережемо зміни, оновимо нашу сторінку і бачимо римські цифри перед собою. Якщо поставити літеру A велику, зберегти і подивитися, побачимо Англійський алфавіт. Інколи списки потрібно починати не з початку, а, скажімо, з п'ятого або з шостого пункту. Ну, так як на сторіночках вони розташовані. І тоді ми можемо зробити кнопочку Start, поставити дорівнює і вказати, наприклад, десятий пункт. І бачимо, що десятий пункт став в нашому списку першим. Таким чином ми можемо визначати початок нумерації і продовжувати її далі. З нумерованим і маркерованим списком ми з вами розібралися. Що стосується ізюминки, про яку я говорив, в H T M L є список визначень. Це третій вид списку, який можна створити. Список визначення має наступну архітектуру. Тут ми бачимо термін, а поряд з ним означення або пояснення цього терміну. Тобто кожний пунктик списку ми бачимо ось перший, другий, третій. Кожний пунктик цього списку має в собі відразу два теги. Ну а архітектура даного списку наступна. Тобто для того, щоб створити списочок, ми використовуємо тег dl. dl починає і завершує список визначення. Для того, щоб записати термін, використовується тег D T. І тут ми можемо написати власне термін. Ну а для того, щоб створити означення або опис даного терміну, ми використовуємо тег D D. І тут ми можемо написати означення терміну. Чудово, давайте скопіюємо пару штук для прикладу і подивимось, як воно виглядає на нашій сторінці. Зберегли зміни, перейшли до сторінки і оновилися. Бачимо, є термін, а є його означення. Термін, означення. Супер! Зі списками і їх архітектурою ми все з'ясували. Можна переходити до виконання практики. І тут все буде дуже і дуже просто. Для початку давайте створимо саму розмітку нашої сторінки. Відкриємо наш текстовий документ Word, розмістимо його в лівій частині нашого вікна, так щоб ми його бачили, і будемо працювати. Першим іде у нас торт рижик. Це заголовок, головний заголовок сторінки. І я думаю, що кожен з вас мені підскаже, що це тег аш один. Потім іде картинка, тобто тег I M G. В ньому два параметри. В першому параметрі ми маємо вказати, де знаходиться наша картинка і як вона називається. До речі, для того, щоб швидесенько взяти назву, ми можемо просто вибрати копіювати її і повернутися до нашого документу. Пишемо тут images, slash і наша назва картинки. Що таке Alt? Не нехтуйте даним параметром. Він допомагає програмам-читалкам розповісти, що саме показано на даній картинці. Тут ми пишемо пояснення. Зберігаємо зміни, повертаємося до нашої сторіночки. Просто подивимось. Оновили її і бачимо, здоровецька картинка з'явилася. А якби була помилка десь в адресі нашої картинки, ми побачили б наступне: маленьку позначку картинки і пояснення до цієї картинки. Тепер зрозуміло, для чого Alt. Прибираємо помилку, зберегли зміни, щоб вона нам тут не маячила. І далі дивимось. Другим Пунктиком у нас ідуть підзаголовки. Це заголовочки другого рівня. Один, другий, третій. І ми знаємо, як створити відразу три заголовки. Пишемо аш два помножити на три і натискаємо кнопочку Tab. Готово? Заголовки ми створили. Тепер у нас тут має бути маркований список, що складається з одного, двох, трьох, чотирьох, п'яти, шести, семи пунктів. Створимо його. І тут дивіться ще один прикол. Пишемо назву нашого тегу, ul маркований списочок, ставимо знак більше, а далі вказуємо li. І нам їх треба сім штук. Множимо на сім, натискаємо Tab. Готово, список створено. Переходимо нижче. Тут у нас нумерований списочок і в ньому вісім пунктів. Тож напишемо тег ol, нумерований список, знак більше, пункт li і помножимо на вісім. Кнопочка Tab, готовий список. Ну а тепер до останнього. Тут найскладніше. Хоча в ньому всього чотири списки, визначення має складнішу структуру, так як кожному пунктику не один тег li, а відразу два окремих тега має бути. Тож напишемо тег dl, поставимо знак більше, а ці два теги вкажемо в дужках спочатку тег D T, додати до нього тег D D. І нам потрібно їх чотири штуки, тож помножимо на чотири. Готова конструкція, натискаємо кнопочку Tab. Все готово. В принципі, наш сайт вже створено, тільки браузер поки що про це не знає, а бачить купу тегів. Нам лишилося тільки перенести текст звідси сюди. Ну, я сподіваюся, ви це зробите без проблем, тож прискорюся. Будьте уважні, щоб ви ніде не помилилися в наших текстах і всі текстові повідомлення стали на свої місця. Зберігаємо, переходимо до сторінки і давайте її розвернемо на весь екран, подивимося, що у нас тут є. Ну, по-перше, повернемо наші сто відсотків сторінки, бачимо, тут є назва, картинка, знов таки назва, маркований список, нумерований списочок, списочок визначень. Всі вони стоять на своїх місцях, лишилося задати їм оформлення відповідно до нашого текстового документу. Давайте будемо його і задавати. Так як у нас тут всі елементи оформлюються практично однаково, один заголовочок аш один, один, два, три заголовочка аш два, і вони мають однаковий стиль, відповідно оформлюються однаково. Текстові повідомлення, що розташовані в різних списках, але все ж таки текстові повідомлення мають однакове оформлення. То користуватися сьогодні ми будемо селекторами за тегами. Подивимося, які налаштування в нашого заголовочку один, шрифт Arial, двадцять Розмір, вирівнювання по центру і ось такий синенький колір. Тож, повертаємось до нашої програми, і тепер ми вже завершили H T M L кодування, переходимо до наших стилів. Пишемо H один, відкриваємо і закриваємо фігурні дужки. Для того, щоб задати назву шрифта, ми використовуємо з вами Font Family і вказуємо тут шрифт Arial. Для розміру тексту задаємо параметр Font Size і вкажемо наші двадцять пунктів. Для того, щоб вказати вирівнювання тексту, тут у нас використовується text align з вирівнюванням центр. І нарешті color. Тут має стояти колір. Але який тут має бути колір? Ми бачимо синій, але не зовсім синій. І підібрати англійську назву до нього буде достатньо складно. Тож повертаємося до нашого браузера і відкриваємо палітру кольорів. Тут буде легко знайти подібний до нашого колір і скопіювати його кодування. Посилання буде під відео. Зробили оформлення першого заголовочку. Скопіюємо його і назвемо H два. В чому різниця між першим і другим заголовком? Давайте глянемо. Трошки темніший колір, розмір шістнадцять, вирівнювання по лівій стороні. Відповідно, вирівнювання змінюємо параметр на left, розмір змінюємо на шістнадцять пунктиків і треба змінити колір. Тож перейдемо до нашого кодування і виберемо трошки темніше. Давайте ще трошки темніше візьмемо колір. Ось такий. Вставляємо його у відповідне місце. Так, з заголовками ми розібралися. Тепер необхідно зробити наступне. Якщо ми порівняємо наші сторінки, бачимо вже заголовочок на своєму місці, і тут все чудово оформлено. Ми побачимо, що наш текст, він у нас тут, і тут, і тут має однакове оформлення. Майже однакове. Тобто в нього тут параметр Calibri, чотирнадцятий розмір і вирівнювання по лівому краю. Тож перейдемо до нашого тексту і зробимо наступне. У нас є тег обгортка, який загортає в себе весь зміст нашої сторінки, і ми через нього налаштуємо все стильове оформлення. Тобто пишемо main, відкрили фігурні дужки, закрили, і тут будемо налаштовувати. Ну, власне, ми просто скопіюємо ось ці параметри, сюди їх поставимо. Тут у нас має бути шрифт Calibri, розмір чотирнадцятий, вирівнювання лівостороннє і колір має бути чорним. Колір чорний — це шість нулів. Зберегли. І тепер можемо порівняти, що в нас вийшло тут, бачимо наш текст, і тут бачимо наш текст. Давайте порівняємо. В принципі, все дуже-дуже схожо. Хоча трошки більші відступи мають бути, ніж у нас тут є між рядочками самого тексту. Як це можна зробити? Повертаємося до нашого рядка, і в нас є такий параметр, така властивість, яка називається line height. Це висота самого рядка. Розмір шрифта у нас чотирнадцятий. Давайте рядочок вкажемо двадцятий двадцять P T. І подивимось, що в нас тут виходить. Дивіться, текст трошечки розійшовся. Можемо ще додати. Нехай буде двадцять два. Це не критично сьогодні, але нам буде наглядніше видно. Окей, з цим розібралися. Тепер останній списочок, що в ньому не так, якщо подивитися. Торт хвилинка, торт пташине молоко. Тобто терміни, вони виділені напівжирним шрифтом. У нас ні. Ну, а саме означення вирівняно по двом сторонам. В нас також ні. Тож давайте повернемося до нашого документу. І за терміни у нас відповідає тег D T, тож ми його вибираємо і для нього напишемо просто font width з параметром bold. Даний параметр зробить текст напівжирним. Ну а для пояснення це тег D D ми напишемо, що в нас text align має вирівнювання justify. Давайте глянемо, що в нас тут вийшло. Назви наших тортиків, тобто терміни, стали напівжирними. Текст, мабуть, вирівнявся по ширині, але нам цього не видно. Не видно нам це через те, що наш текст займає всю довжину нашого сайту. Давайте і цю ситуацію трошки виправимо. Справа в тому, що теги, окрім як на парні і непарні, можна ще поділити на блочні, рядкові і на блочно-рядкові. Але ми поки що про це заморачуватися не будемо. Просто скажу, що тег main, він має блочні властивості, а блочні теги, про них ми поговоримо ще згодом, вони мають одну особливість. Ось наш блок, який займає всю частину сторінки. Але і при цьому ми можемо відштовхнутися від будь-якого краю сторінки, і в нього є внутрішні відступи, коли він починає відштовхувати все, що в нього знаходиться всередині. Тобто весь зміст свій він буде штурляти від своїх стінок. За ці два налаштування відповідають відповідні параметри. Margin відповідає за зовнішні відступи, і в нього тут чотири направлення, якими він може відштовхувати від себе весь зміст, який знаходиться ззовні. Але ми виберемо поки що просто margin і просто поки що напишемо нуль P X auto. Що це означає? Коротко в двох словах, потім ще раз до цього повернемось. Перше число означає вертикальний відступ, тобто відступи зверху і знизу відразу. І ми кажемо, що нам тут відштовхуватись не потрібно, наша сторіночка нормально притуляється до верхньої і нижньої границі нашого браузера. А другий каже, що він може відштовхнутися зліва і справа, і все вільне місце, яке в нього є, розподілити на поля зліва і справа від себе. Але для того, щоб він це зробив, необхідно, щоб ці поля були, а в нас поки що текст достигає і з однієї, і з другої сторони просто впритул до стінок браузера. Тож задамо Цьому полю main ще й ширину свою. Напишемо йому тут параметр width і скажемо, що ширина нашого тексту, ну, нехай буде десь вісімсот пікселів. Ну, для прикладу. Збережемо ці всі зміни і подивимось на нашу сторіночку. Як бачимо, текст у нас в нумерованих списках вирівнявся по лівому краю. Тут все рубано, а текст в означеннях рівнесенький з двох сторін і чудово виглядає. Не чудово виглядає тільки картинка, тому що її розмір набагато більший за вісімсот виділених для неї пікселів. Але ми можемо і тут для неї сказати наступне. Так як вона всередині нашого блоку main, ми їй напишемо дуже просте означення. Наша картинка I M G буде мати свій розмір width, і цей розмір буде займати сто відсотків нашого поля main. Зберігаємо зміни і дивимося, що у нас трапилось. Ну, ось, власне, і все. Сторіночка у нас вийшла чудова і майже схожа один в один на наш зразочок. Тож, сподіваюсь, і ваша робота буде не менш схожою. На сьогоднішньому уроці ми з вами поговорили про марковані списки, нумеровані і список визначення. Їхнє відповідне кодування ми бачимо знизу. Також ми поговорили про властивості, які задавали за тегами, і закріпили роботу з ними. Зараз ви бачите код перед собою. Якщо запитання лишилися, напишіть їх в коментарях або мені особисто в Viber. Ну а якщо все було зрозуміло і все сподобалось, чекаю на ваші пальці вгору і підписуємося на канал, хто ще досі не підписався. Дякую за увагу і до нової зустрічі на наступному уроці. До побачення!